Потом обращається до Діви Марії, а тобі самой оружие пройде серце, щоб відкрилися помишлення многих сердець. А сей младенець тут лежить на руках на падіння і на восстання многих, і в третій варіант, і предмет прирікання. Многі люди, котрі не приймуть младенця як Бога младенця Христа, упадуть, перетворяться на безбожників, сатаністів, котрі приймуть Христа, стануть дітьми Божіїми, котрі будуть мати можливість наслідувати, вернутися в Царство Божє. Но сам младенець стане предметом прирікань, предметом спора. Ой, кілько будуть, пророчествував Симеон, говорити, хто такий Ісус, а то легенда, то міф. Особливо постаралися в совєтське время наукові комуністи, наукові атеїсти писати различні дурниці. Хто? Хто такий Ісус? Та то легенда. Не було Ісуса ніякого. Но потім знайшли документи, що все-таки був Ісус. І до сих пір крутить і вертить цей блудний світ. Я все люблю споминати, раз на рік українське телебачення сообщає: Христос не воскрес. Як? А його могилу знайшов в Індії. Ще через піврока то же саме телебачення, тот самий канал. Христос не воскрес. Чому? Його могилу в Японії знайшли. Молоденькі люди з вищого світу, маса, читають, привикли телебаченню вірити, а ними маніпулюють, як нині тима валентинками маніпулюють молоддю, щоб одвести їх увагу від прекраснішого, красивого праздника Стрітення Господнього. Не весна з літом, а божество і чоловіче зустрічаються. Христос Господь, Бог, а Симеон – представник Старого Завіта, тот завіт, котрий готував, чекав Месію, і от Месія прийшов. Що може бути красивіше для нас, християн православних? То, що нас, православних Української православної церкви, ніякими валентинками не обманеш і не одведеш. Ми знаємо ціну цього праздника, а тому со смиренням просимо: Боже, благослови нас, щоб ми колись, отходя в вічний світ, так як Симеон, наситившись днями жизни, сказали би ми: нині отпущаєш мене, владико, по слову Твоєму з миром. Колись такі слова сказав наш будитель русинського народа Олександр Духнович, коли його мадяри Вели уже в тюрму, возможно, навіть і на розстріл. І він пов'язаний ішов уже в, в район, в сторону Будапешта і молився. І він то письмо потім склав і залишив, теж казав: о Господи, закінчується моє життя. За те, що я подержав свій народ, народ русинов, тепер мадяри мене хочуть убити. Нині, отпущаючи раба Твого, владико, по слову Твоєму з миром. Удивительно, так заканчують життя наші всі православні християни. Я споминаю многих стареньких жінок. Моя одна бабка і друга предзна-, знали, коли будуть, коли помруть за п'ять днів. За п'ять днів ся зійшли всі діти, котрим усім смиренно розділила, кому що робити, кому що оставити, і одійшла в вічний світ. Почому наші предки були такі близькі? Да тому, що не боялися смерти. Вони, коли відходили в вічний світ, їх душа молилася, нині отпущаєши раба Твого, владика, по глаголу Твоєму з миром. От іменно той момент, коли кожному з нас настане. Но вопрос, що і як прийде чоловік на тот фініш, що скаже? Нині отпущаєш не раба Твого, владико, от цього світа, а діл добрих не маю. Що мене чекає? І ми віримо, що Господь подержує нас. І тому вірні Української православної церкви на сей праздник Стрітення Господня заєдно моляться: Господи, убережи нам єдинство віруючих, дай силу в кріпость, котрих гонять, котрих судять, котрих б'ють, дай помочи, Господи, воїнам, переселеним, напасти людям, котрі в больниці лежать, котрі потребують нашої помочі. Господи, усім помагай, наша така молитва. Бог явився нам во плоті, Христос Господь зійшов з небес, родився від Діви Марії, це нашої основання нашої віри. І тому, звершивши подвиг служення, образувавши на П'ятдесятницю Церкву Христову, залишив нам лікарню Господь. І тепер ми вже читаємо Слово Божє і не сумніваємося в словах пророка Ісаїя. Укріпляється Словом Божиїм, має добру віру, правильне ісповідання православної, ми тут діти Божі, а віримо в вічності в'єдно із Симеоном Богоприємцем, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.